Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт, з вами програма «MDExpert». А отже, зараз ви почуєте, як на Львівщині продовжують інформувати людей про профілактику смертельно небезпечних захворювань та до якого марафону готується дівчинка, яка постраждала від авіаудару по Краматорську та втратила дві ноги. Більше новин дивіться далі. Важливість вакцинації. Мешканців Городоччини продовжують інформувати про імунізацію від небезпечних хвороб. Як це відбувається? Пробіжить марафон на протезах. Як у Львові готується до змагань у Бостоні дівчинка, яка втратила обидві ноги. Вакцинуємось від хвороб, щоб не вразив нас мікроб. Такий проєкт реалізували на Львівщині. Минулого тижня ми вже розповідали, який захід організували для мешканців Городоччини лікарі-епідеміологи. Вони продовжують інформувати людей про важливість вакцинації. Як вони це роблять, дивіться у сюжеті. Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб продовжує інформувати громади про важливість вакцинації, а зокрема від дифтерії та правця. Адже нагадаємо, що навіть попри своєчасне лікування близько двадцяти відсотків хворих на дифтерію помирають. Що стосується правця, то смертність сягає від двадцяти до вісімдесяти відсотків навіть попри екстрену реанімацію. В зоні ризику усі, а особливо діти.
Чомусь вони для, для, для щеплення, от людина каже, що їй треба наважитись. Їх запрошуєш, вони кажуть, я ще не наважилась, і мені ще тиждень-другий почекати, обдумати.
Допомогти наважитись цього разу фахівці приїхали у село Заверщиця, що на Городоччині. У зустрічі взяли участь освітяни, медики, учні старших класів місцевої школи, батьки та активні мешканці громади. Усіх інформували про хвороби, їхні наслідки та як можна захиститись.
Нам вдається зрушувати з місця основні такі болючі питання для населення. І, власне, завдяки цьому відбувся наш проект, де ми змогли взяти, вибрати собі громаду. Громаду ми вибрали, власне, Городоцьку, оскільки тут працює і живе досить молоде населення, активне, приріст народжуваності тут добрий, і, власне, промоція вакцинації має бути людиноцентрована.
На заході працювала вакцинальна бригада Городоцького центру первинної медико-санітарної допомоги. Кожен охочий прямо на місці мав можливість вакцинуватись від дифтерії та правця згідно з національним календарем профілактичних щеплень або надолужити пропущені щеплення.
Це свідомий вибір, оскільки я розумію, що щеплення для кожної людини є важливе, воно нас захищає від хвороб. От я маю двох дітей, тому я всі щеплення роблю двом дітям, також собі.
Вакцинація – це здорова нація. Вакциновані мої діти, ну, мають всі щеплення згідно віку. І ну, я теж стараюсь не пропускати ті, що обов'язкові.
До профілактичних щеплень долучились також і учні, серед яких, зокрема, і шістнадцятирічний Олег.
Це безпечніше, ніж е, захворіти, перехворіти. Е, краще ввести собі вакцину, а потім, ну, не думати про захворювання. Сьогодні мене вакцинували проти дифтерії та правця, і через десять років я прийду наступний раз.
До речі, імунітет, який дає вакцина проти цих хвороб, зберігається близько десяти років, тому ревакцинація обов'язково потрібна і дорослим.
Зустріч, яка відбувалася під егідою ЮНІСЕФ, ну, по, по дітях видно було, що їм це подобалось. Завжди це не була однозначна якась така нудна доповідь зі статистикою, з листочка. Це було гарно ілюстровано. Діти були, ну, навіть оця гра, вони були активні. І е, оце зазвичай робить так, що воно запам'ятовується.
Загалом під час цього заходу у громаді Заверщиці вакцинувалось від дифтерії та правця двадцять шість мешканців села, а загалом до активностей проєкту шістдесят людей. Зазначимо, що такі заходи відбуваються за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Бельгії. Далі ви почуєте, як у свої три роки хлопчик переніс дві трансплантації кісткового мозку, проте поборов важку недугу. А також ми розкажемо вам, хто такі представники пацієнта, які з'явились у двох львівських медзакладів. Далі про це ми розкажемо коротко у нашому дайджесті. Десять блоків хіміотерапії, оперативне видалення пухлини та дві пересадки кісткового мозку. Все це пережив трирічний хлопчик, щоб подолати грізне захворювання нейробластому. Попри те, що у нього було масивне ураження кісток та поширення метастазів у нижню щелепу, лікування дало результат. Медикам Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру вдалося вилікувати дитину. Через півтора року лікування хлопчика виписали додому. У Львові стартувала пілотна ініціатива «Представник пацієнта». Її запустили у двох медичних закладах, серед яких перше медичне об'єднання. Це означає, що тепер у лікарнях будуть присутні активні громадяни, які допомагатимуть у випадку порушення прав пацієнта, фіксуватимуть відгуки пацієнтів, вестимуть спостереження за процесами надання допомоги та інформуватимуть пацієнтів про перелік безоплатних послуг за програмою медичних гарантій, а також умови їх отримання. Скористатись такою послугою Може кожен. Для цього потрібно підійти до стенду із позначкою «Представник пацієнта». Спеціалісти працюватимуть у будні з дев'ятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль. Додамо, що цей проєкт Національної служби здоров'я та руху «Чесно», який реалізовується за підтримки МОЗ, Світового банку та Посольства Швейцарії в Україні. Незламна дівчинка Яна Степаненко, яка втратила дві ноги під час авіаудару по вокзалу в Краматорську, бігтиме на протезах бостонський марафон. П'ятикілометрову дистанцію вона подолає не просто так, а щоб допомогти здійснити мрію захисника, який хоче отримати біговий протез. Як готується до цієї важливої місії вона, ми покажемо у сюжеті.
Давай, Яна, Бостон чекає, молодець.
дванадцятирічна Яна Степаненко готується до важливого завдання. На протезах вона пробіжить кілометр у бостонському марафоні. Нагадаємо, що дівчина втратила обидві ноги під час ракетного удару по вокзалу у Краматорську. Збоку за нею вболіває захисник Олександр Рясний. Можливість бігати – це для нього наразі лише мрія, адже на війні через важке поранення він втратив ногу.
Біг – це класно. Бігати це, це так чудово, просто бігати і мати дві ноги. <laughs> Це, це, це не, незрівнянне відчуття. <laughs> Вже майже хожу нормально. Я думаю, що в подальшому і побіжу. <laughs> Ще потрібно трохи побігати.
І Яна йому в цьому допоможе, адже у Бостоні, окрім того, щоб продемонструвати світові незламність українського народу, має ще одну важливу місію – зібрати Олександру на біговий протез.
<laughs> Давай.
Дуже хочу допомогти, щоб він теж зміг так бігати так само, як і я. Буду думати тільки про нього, щоб допомогти йому.
Дівчина вже впродовж двох місяців готується до участі у марафоні. Туди її запросила американська фундація One World Strong, що допомагає ветеранам і цивільним, які постраждали внаслідок терактів та військових дій. Участь в ньому щороку бере близько тридцяти тисяч людей зі всього світу. До такої події Яна готується. Вона тренується чотири рази на тиждень із фізичними терапевтами та тренерами. Ті відзначають її мотивацію та наполегливість.
В Яни колосальні успіхи, як на мене, тому що коли вона прийшла з самого початку, то, в принципі, для неї біг це було, як мені здавалося, дуже складно. Сьогодні, наприклад, пробігла двісті п'ятдесят метрів, не зупиняючись. Хоча, я думаю, пробігла би і більше.
До слова, минулоріч Яна вже брала участь у львівському півмарафоні. Тоді вона тільки вчилась користуватись біговими протезами і здолала символічну милю незламності довжиною у сімдесят метрів.
Це нелегко, це дуже важко і ну, інколи навіть боляче. Ну, але все одно біжу.
Вже тринадцятого квітня вона подолає в рази більшу дистанцію і вкотре покаже незламність, сміливість та силу українців.
Нагадую, з вами програма «MDExpert» і просто зараз ви почуєте, як львівським медикам вдалося допомогти хлопчику з судинною мальформацією, а також про волонтера, який створює бандеромобілі. Про все це дивіться далі у програмі. Пухлинка на губі була розміром з вишеньку. З такою проблемою батьки п'ятирічного хлопчика звернулись до лікарів. Спершу вони не могли встановити правильний діагноз, але коли батьки звернулись до фахівців львівського охматдиту, вдалося дізнатися, що це за новоутвір. Адже це один з небагатьох медзакладів, де займаються дітками з судинними мальформаціями. Такі патології лікує дуже мало лікарів навіть у всьому світі, зазначають фахівці. Тож дитині виконали склерозування, тобто за допомогою тонкої голки ввели спеціальний препарат в уражену судину. У подальшому хлопчик буде під постійним спостереженням медиків, адже більшість мальформацій потребує лікування впродовж усього життя. Мав особисто відігнати черговий автомобіль оборонцям Донеччини, проте дорогою потрапив у Д Т П, внаслідок якої втратив ліву нижню кінцівку. У центрі «Незламні» відновлюють волонтера, який виготовляв для Зе Ес У бандеромобілі. За це навіть отримав державну нагороду від президента України. Олександра вже запротезували, і він досить швидко опанував ходьбу на тимчасовому протезі. Вже згодом йому встановлять постійну штучну кінцівку. Після цього пацієнт планує повернутися до своєї команди майстрів-волонтерів та вже разом продовжувати створювати бандеромобілі на фронт. До речі, за два роки механіки передали захисникам уже чотириста броньованих та устаткованих турелями автомобілі. На сьогодні це вся інформація, яку ми для вас підготували. Далі буде більше. Тож не пропускайте MDExpert, вмикайте нас щонеділі на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». З вами була Ірина Цвігун. До зустрічі!